Вітаю, друзі! Дисципліна інтернет речей, Internet of Things, IoT, є вибірковою для студентів 2, 3 та 4 курсів. Рівень розвитку цивілізації зазвичай оцінюють досконалістю знарядь праці та інших речей, якими оточують себе представники людства. Історія вдосконалення знарядь праці має багато яскравих прикладів. Розумні пристрої Леонардо да Вінчі є одним з найцікавіших з них. Поява інформаційних технологій створила умови для необмеженого вдосконалення як знарядь праці, так і усіх інших речей, якими користується людство. Вчені та журналісти визначають чотири технологічно-промислових революції. Ось що зазначено про ці промислові революції у Вікіпедії. Першу технологічно-промислову революцію пов'язують з початком використання енергії парових двигунів у виробництві і пов'язано з появою фабрик та заводів. Другу промислову революцію пов'язують з використанням енергії електричних двигунів і появою конвеєрного виробництва. Третю технологічно-промислову революцію пов'язують з застосуванням інформаційних технологій у всіх сферах діяльності людства. Четверту технологічно-промислову революцію невід'ємно пов'язують з ерою інтернет речей. Цитую Вікіпедію. Під четвертою промисловою революцією розуміється злиття автоматизованого виробництва, обміну даних і виробничих технологій в єдину саморегульовану систему з якнайменш або взагалі відсутнім втручанням людини у виробничий процес. Кінець цитати. Розумні речі надзвичайно цікавлять усіх людей, які вже розпочали використовувати інформаційні технології, та тих, хто досі далекий від їх застосування. Кожна людина мріє оточити себе якомога корисними та зручними речами. Стрімкий розвиток інформаційних технологій спонукає зростанню до них цікавості усього людства і вимагає від IT-фахівців знаходити найпростіші та найдешевіші способи задоволення постійно зростаючих потреб людей у вдосконаленні речей, якими вони користуються. Усе сказане призвело до створення різноманітних засобів вдосконалення речей. Це різноманітні давачі, вимірювачі, датчики, спостерігачі. Це мікрокомп'ютери і мікроконтролери. І широкий клас виконавців, двигунів, вимикачів тощо, які можуть керуватися за допомогою комп'ютерних пристроїв. Загальновідомо, що виробники сучасних пристроїв для домашнього господарства, таких як пральні машини, мікрохвильові пічки, пилососи, скороварки тощо, передбачають підключення цих пристроїв до комп'ютерів. Для таких підключень створені стандарти, яким підкорюються усі пристрої, які з'єднуються між собою та з комп'ютерними пристроями. Застосування технологій штучного інтелекту суттєво підвищує можливості вдосконалення розумних речей. Можна навести тисячі прикладів розумних речей, починаючи з розумних акваріумів, кімнат, військових безпілотних дронів та безпілотних автівок. Дуже важливо розробляти розумні пристрої для розв'язку задач в умовах, де неможливо знаходитись людині, або в умовах, де знаходження людини може загрожувати здоров'ю або життю. На жаль, термін «штучний інтелект» часто зловживають. До головної задачі дисципліни, окрім опанування технологій розробки розумних речей, відноситься опанування методами застосування технічних та програмних засобів інтернет-речей для створення розумних речей з сильним штучним інтелектом. Тобто таких речей, які здатні не просто працювати згідно визначених користувачем налаштувань, діяти в залежності від наставання тих чи інших умов, а й змінювати алгоритм розв'язку задач за рахунок накопичення досвіду розв'язку задач, за рахунок, зокрема, використання технологій машинного навчання. Дякую за увагу.